Перешкоди у справах. Роздуми до Слова Божого на суботу 28-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти Сина Людського, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як треба відповідати, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати». Я певен, що у багатьох християн є досвід, як якась Божа справа, починаючи з будівництва храму і закінчуючи організацією реколекцій чи євангелізаційного курсу, стикається з різними перешкодами та непорозуміннями. Інколи навіть доводиться слухати нарікання, що те чи те Боже діло переслідується. Що сказати на цю тему? А треба сказати «Слава Богу!». Адже це те, про що запевняв своїх учнів Господь. Переслідування завжди були критерієм правдомовності церкви. Церква, як Христова наречена, не може йти на компроміс із цим світом. Тому всі перешкоди свідчать про брак такої дружби. Однак Господь не тільки передбачив переслідування, а й запевнив нас у своїй присутності, даючи нам свого Святого Духа. Не клопочіться тим, як або що вам відповісти, або що сказати. Бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.